Всім доброго мирного дня. Присадили, присадили перепілочок, тут хлопчики всі, а тут дівчатка з хлопчиками. Восьма неділя, у нас вже є яєчка. О, подивіться, вже є яєчка. Почали нестися наші перепілочки. Отакі. Там всі хлопчики, а тут дівчатка. І коло їх є хлопчики. А там самі хлопці б'ються. Подивіться, що вони вичвирають. І яєчечка.